Сьогодні у нас на огляді жіноча сумка з екошкіри. У наявності трьох кольорах: чорний, сірий, темно-бежевий та світло-бежевий. Сумка спереду має металеву фурнітуру. Зачиняється за допомогою магніта. Сама сумка має три відділення: два на магнітах і одне на змійці. В середньому ми бачимо бокові кармани. В комплекті до сумки йде два ремінці. Один коротший, другий довший. Кількість сумок обмежена. Поспіши замовити за посиланням у відео. Вдалих продаж!